Нещодавно мій колега, про якого я досить часто говорю, пан Олдбой,
Дай Боже, олдбой.
був в офісі компанії CD Projekt.
Ось ми і тут.
CD Projekt – це польська геймдев компанія, яка розробила такі чудові ігри, як Відьмак і Cyberpunk. І він записав чудове відео про те, що extension для гри Cyberpunk, яке називається Phantom Liberty, буде виходити з українською локалізацією.
Переклад в грі єбейший.
Просто хочу нагадати, що декілька місяців тому українська геймдев спільнота, якась частина української геймдев спільноти, призивала бойкотувати CD Projekt за те, що вони так і не випустили локалізацію української мови для гри Відьмак. В принципі, дискусія там досить сильно розвелася, і Oldboy дуже-дуже багато часу всім доводив, що не треба бойкотувати компанії, з ними треба говорити, їм треба показувати, що український ринок існує, що з ним можна спілкуватися і що для нього треба працювати. І що, ви знаєте, CD Projekt запросив саме Oldboy, а не тих людей, які призивали бойкотувати. В цілому, Oldboy робить дуже багато для того, щоб проштовхувати українську мову в інші компанії, і це робить він тим, що він спілкується з ними, пише листи, пише кучу речей і призиває людей, до прикладу, встановлювати українську мову на Стімі.
Обов'язково грайте виключно з українською локалізацією. І тоді все в нас буде.
Тому сьогодні ми з вами поговоримо про те, чи треба бойкотувати компанії для того, щоб Україна нарешті отримала те, що вони заслужили.
Ну і для фанатів зрадоньки вишенька на торті. В доповненні «Ілюзія свободи» не буде російської озвучки.
А перед тим, як ми перейдемо до нашої суперцікавої теми, я хочу подякувати всім нашим патронам. Особливо вот эти ребята. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію.
Kitchen nerd.
Давайте для початку зразу тим, хто шукає зрадоньку. Я не говорю про Арестовичину, я не говорю, що нам постійно треба спілкуватися з росіянами, зрозуміти їх і так далі. Ні, якщо я говорю про компанію, яка працює в Україні або з України і працює на російський ринок, відкриває там всякі штуки, так, їх треба бойкотувати. Не треба шукати розуміння від росіян, тому що, ну, яке може бути розуміння від росіян? Ну, самі розумієте, нам не пофіг, чи вони нас розуміють, чи ні.
Хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
Тому це не Арестовичина. Сьогодні ми будемо говорити про те, як працювати з глобальними компаніями, які не були запідозрені в тому, що вони підігрують тій самій Росії. Тому спочатку, що таке бойкот? Бойкот – це коли велика кількість, як ми собі бачимо, гравців, учасників перестає купувати щось в однієї чи іншої компанії. Є дуже багато прикладів, коли бойкот спрацьовував. І бойкот – це легко, тому що дуже часто в бойкоті приймають участь люди, які і не були клієнтом тої чи іншої компанії або тої чи іншої справи. До прикладу, мені дуже легко підключитися на бойкот російської музики, тому що я її Дай Боже, з 2015 року вообще не слухаю. Я там колись якогось Оксімірона послухав і більше після цього не слухав. Тому підключитися на бойкот російської музики для мене вообще легко, тому що це ніяк не змінює моє життя. Тому люди дуже часто: ура, щось треба бойкотувати, я не знаю, що там бойкотувати, але запишіть мене, тому що я і так цим не користуюсь. З іншої сторони, чому звертатись до компаній набагато складніше? Ну, по-перше, для того, щоб звернутися до компанії, треба взагалі зрозуміти, як вона оперує, як вона працює, де витрачаються гроші і так далі. До прикладу, якщо взяти цей бойкот CD Projekt, було видно, що люди не розуміють, що таке локалізація, як працює компанія, для чого і скільки коштує локалізація. І те, що локалізація – це не просто взяти якийсь текстовий файл переписати, це велика кількість перевірок і велика кількість оцінок, чи воно культурно співпадає, чи не співпадає. Дуже рідко компанії погоджуються на те, що вони дають ресурси і кажуть, перекладай як хочеш. Хоча, треба підкреслити, такі компанії є, але не завжди це технічно можливо з тих чи інших причин. Тому для того, щоб звертатись до компаній, а просто підкреслю, що кожна компанія – це в першу чергу бізнес. Це компанія, яка існує для того, щоб працівники цієї компанії отримували заробітну плату, сама компанія могла працювати, в неї були гроші на маркетинг, в неї були гроші на інновації і на розробку наступних продуктів. Якщо взяти той самий CD Projekt, це вообще публічна на польському ринку цінних паперів компанія, яка виступає перед інвесторами, які інвестори кажуть, роби то чи інше. Це не значить, що там от є, сидить одна людина і каже, о, цій локалізації бути це ні. Це дуже багато перевірок, це дуже багато зважувань, і тому, коли до них звертаються, треба досить розуміти, що компанія отримає, якщо, ну, до прикладу, додасть українську локалізацію, чи є важливо це для неї репутаційно і таке інше.
Усе починається з економіки, з економічного планування, а потім переходить на культурний рівень, розумієш?
It starts from the economy, and economical coordination, and then you have it on cultural level, right? And we want to help in that, which is actually like it was a lot of work, really, really huge effort from the team.
І це неймовірно багато роботи, і це великі зусилля від команди зробити це.
Приклад Oldboy – це те, що звертання до компанії, аналіз того, що вона працює, аналіз того, що українські гравці можуть дати цій компанії, приводить до результатів. Ні, це не тільки єдина заслуга Oldboy, це і заслуга всього Game Dev Community, це заслуга ком'юніті всіх геймерів і в цілому якихось бізнес-факторів, і культурних, ну, тому що поляки нас дуже сильно підтримують, йде, скоріш за все, на другому плані, тому що, ну, інвестори різні люди. Тому звертатися завжди набагато складніше. Тепер давайте поговоримо про те, як працюють глобальні компанії. Як ми вже з вами зрозуміли, якщо компанія публічна, в неї є величезна відповідальність перед своїми інвесторами, особливо якщо фаундери цієї компанії не володіють контрольним пакетом акцій. Ну, до прикладу, більше ніж 50%. Якщо у власників більше ніж 50%, вони, ну, вроді як самі можуть казати, що буде. Знову ж таки, власники компаній мають робити висновки тільки для того, щоб компанія далі існувала. Не кожен з нас Ілон Маск, який може собі взяти, витратити до хрена грошей і робити з Твіттером, що вони захочуть.
Yes.
Тому, бляха, Твіттер – це приватна компанія зараз. Ілон Маск прийшов і викупив всю компанію, яка була публічна. З іншої сторони, компанії також використовують інші компанії. І якщо ми візьмемо приклад Патреона, якого нещодавно дуже сильно кенселили, ну, давайте будемо відверті, і нас досить сильно кенселили, тому що ми не пішли з Патреона, то вони використовують, до прикладу, Stripe. Stripe – це такий payment процесор. Кожен раз, коли ви підтримуєте когось на Патреоні і з вас знімаються гроші, це робиться завдяки Stripe. А також вони використовують Payoneer. Це компанія, яка виплачує гроші. Ну, в основному українські креатори використовували Payoneer для того, щоб забирати гроші з Патреону. І тут треба розуміти, кожної платформи, і я кажу, в кожної платформи є свої правила користування. І ці правила з однієї сторони зроблені для того, щоб компанія працювала в рамках закону, а з іншої сторони, тому що цього вимагають інші компанії, які критичні для існування от основної компанії. Якщо знову ж таки говорити про Patreon, то Patreon має також брати до уваги правила Stripe. Правила Stripe, в принципі, величезні і складні, але один з явних факторів цього – це те, що Stripe оцінює кожну компанію, яка їх використовує, по рівню ризику. Ну, до прикладу, якщо компанія працює з продажею якогось там дивного контенту, до прикладу, контенту для дорослих чи ще чогось, то компанія може брати з Патреона великий процент за проведення кожної транзакції. Як ви знаєте, Patreon дуже популярний і дуже любили його українські креатори, саме із-за того, що Patreon брав невеличкий процент з кожної транзакції. Ми всі платимо приблизно 8% за користування сервісами Patreon. І в ці 8% входять і те, що Patreon заробляє, і те, що він віддає Stripe, і куча інших речей. Ну, розумієте, да? Всі 8% вкладене все життя Patreon. І якщо в якийсь момент Stripe вирішить, що Patreon – це бізнес з високим рівнем ризику фроду або високим рівнем ризику контенту, який тут продається, а по суті Patreon – це з однієї сторони і фан-сервіс, а з іншої сторони це сервіс по продажу контента. То підняття проценту від Stripe із-за того, що є якісь креатори, які розповсюджують всякий контент, який неприйнятний на платформі, призведе до того, що Stripe підніме процент для всього Патреону. А це значить, що або Patreon буде заробляти менше, або всі креатори будуть платити більший процент Патреону. І насправді той самий OnlyFans, він бере 20%. Той самий YouTube забирає 30, а то і більше відсотків. Той самий Twitch забирає вообще якісь дуже великі проценти від показу Реклами на їх платформі. І да, support таких платформ, як YouTube, Twitch і так далі, вимагає просто колосальних грошей. А Patreon 8%. За це ми його так і любимо. І тут також треба зрозуміти, що таке, що компанія вийшла з країни. З однієї сторони, ви можете сказати, компанія вийшла з країни, коли вона блокує айпішники цієї країни. Ви знаєте, той ж самий Інстаграм був заблочений в Росії зсередині, але кількість інстаграм-блогерів з Росії все ще залишається досить високою, тому що VPN. Да, VPN користуються багато людей, VPN можна використовувати і все, з айпішками ти просрався. З іншої сторони, можете сказати, у всіх можна вимагати паспорт.
Хто ти такий? Показуй документи. Покажи документи, хто ти такий.
Але чи будете ви кожен раз, коли реєструєтесь на якомусь сервісі, показувати свій паспорт? Тому багато компаній вийшли з Росії просто з допомогою того, що перестали робити виплати на карти російських банків. І якщо ми візьмемо приклад того ж самого Stripe і Payoneer, вони заблочені для російських користувачів. Тобто вони не пересилають карти і не забирають гроші з карт російських громадян або карт російських бізнесів. Але, звичайно, любий може зареєструватись, якщо в нього є карта іншого банку, іншої країни, може її використати як на російський громадянин. Тому і тут заблочити на 100% неможливо. Але при цьому, коли Patreon вийшов з тої ж самої Росії, крієйтори з Росії майже перестали їм користуватися. В них є куча своїх сервісів, типу якогось там Boosty або Fansly, але все це є в них своє, і на тому самому Patreon в них просто величезна кількість геморою для того, щоб він оперував. В них є альтернативні платформи, якими вони користуються, і без всяких проблем знімають звідти гроші. Ну ж таки, приймати вони гроші, скоріш за все, можуть тільки з російських карт, тому що для всіх інших той самий Boosty і Fansly, скоріш за все, заблокований.
Место русских у параши.
Тому давайте візьмемо приклад, за що хейтили той самий Patreon, і це був креатор, якого звати Варгонзо. Та ми з вами знаємо, дуже поганий кореспондент, дуже руснява консерва, дуже сильно проштовхує російські наративи. Але тепер страшна річ, це не заборонено. Це от реально не заборонено. Це, на жаль, хочемо ми цього чи не хочемо, але є таке ізуродоване поняття, яке називається свобода слова. І свобода слова – це значить, що от таку от херь може казати люба людина, і вони мають право на це. І це незручно для нас, але це є ціна свободи слова, яку ми платимо для того, щоб мати можливість виражати те, що ми хочемо. Да, навіть громадяни Російської Федерації. Да, навіть гниль з країни 404. І тут я хочу повернутися до того, що з компаніями треба говорити. Якщо ми, як українське суспільство, не хочемо бачити Варгонзо на платформі Patreon, кожен з вас може зайти і подивитись. В того нещасного Варгонзо тільки один патрон, які приносять йому, наскільки я пам'ятаю, щось там 13 чи 15 доларів, які він, Варгонзо, скоріш за все, навіть зняти не зможе. Але ми всі проти нього от так от окрисились. І тут така штука: якщо ми, як громадянське суспільство, хочемо, щоб його заблочили, до Патреона треба звертатись, треба кидати репорти. І при цьому я чесно і відверто скажу вам таку ситуацію. Я пішов і постарався закинути кляузу на Варгонзо. Тому якщо хтось хоче бути лідером для того, щоб заблокували той Варгонзо, дуже просто. Треба взяти приклади лінків, де Варгонзо порушує правила того ж самого Патреону. І тут така штука. Ви мусите розуміти, що глобальним компаніям наша розборка, звісно, дуже важлива, але вони не шарять цього контексту, вони не знають, хто хороший, вони не знають, хто поганий, вони не знають, який репортер хороший, який репортер поганий. Ми можемо та й сказати, що Варгонзо русня, але, бляха, закон не забороняє людям бути русні, хочете ви цього чи ні. От такий от несправедливий світ. Тому, якщо ви хочете взяти і заблокувати Варгонзо, то зберіть якусь кількість доказів, яку ви просто дасте тому Патреону, скажете вашим підписникам, піднімете якусь волну для того, щоб багато людей закинули репорт. Якщо до Патреона звертається одна людина, то просто самі подумайте, то Варгонзо, який не може зняти гроші, якого там ніфіга грошей та й не капає зовсім, і їм треба витратити зусилля людини, людина, яка сидить в Америці, яка має взяти, розібратись в нашому контексті, розібратись, хто такий Варгонзо, розібратись, що правда, що неправда, що прийнятно, що неприйнятно, то тому самому Патреону треба витратити величезний кошт просто на оплату того, щоб заблокували аккаунт, який навіть гроші не може зняти. Це мертвий аккаунт, тому що Patreon, як би ви не крутили, як би ви не казали, що він підтримує русню, він вийшов з Російської Федерації просто із-за того, що Stripe і Payoneer вийшли з Російської Федерації. Гроші не можуть покинути Patreon. Або навіть якщо є якийсь спосіб через фейкову людину, через фейковий аккаунт витягнути звідти гроші, це всього лиш $13, які вони замахаються для того, щоб витягати. Бляха, краще хай витрачає час для того, щоб думати, як витягнути $13 з Патреона, ніж пишуть якийсь контент, правда? І з іншої сторони, треба завжди думати, що нам принесе бойкот. Тут от в паралель розвилася ситуація, коли один з медійних військових мадяр наїхав на китайського виробника FPV-дронів iFlight.
Необхідність впровадження санкцій по китайській компанії iFly, що займається виробництвом дронів, в тому числі дронів камікадзе на замовлення хробачій армії.
Да, iFlight працює і з Росією, продає їм FPV-дрони, бо це Китай, і з нами, і заробляє і там, і там гроші. Але так вже вийшло, що дрони зручні, військові люблять іми користуватися, і вони їх купують і там, і там. Якщо ми не зможемо купувати FPV-дрони в iFlight, нам треба шукати якогось middle-агента, який буде всім цим займатися. І це призведе до того, що Ми все одно будемо потребувати ці дрони, але платити за них на якийсь процент вище, або ще додасться якась бюрократична процедура. І, звісно, велика кількість військових, волонтерів окрисились на Мадяра, тому що після того, як він заявив якусь срань, iFlight сказали, що ми не будемо більше торгувати з Україною. І хто від цього щось отримав? Тепер для iFlight основний клієнт FPV-дронів, якими наші захисники нас захищають, це Росія, а не Україна.
Як то кажуть, слово на три букви. Увы. Все.
А нам iFlight став дорожче, тому що немає інших виробників, з якими в нас були налагоджені відносини. Тому кому що приніс бойкот iFlight, це велике питання. Хто звідси програв, чи iFlight, чи Україна в цілому?
Думай. Те.
Це так, просто вам подумати і повзважувати, де ми програємо, коли закликаємо бойкотувати той чи інший сервіс, того чи іншого виробника. І, звичайно, є виробники, без яких можна обійтися, їх можна, скоріш за все, блокувати. Але завжди подумайте, кому що принесе бойкот, і чи дійсно вклад тої компанії в ту ж саму русню більше, ніж те, що ми втратимо. Це дуже важливо просто подумати для того, щоб ви оперували якимись даними, а не просто жагою до блокування. Тут така штука. Кожен раз, коли є якийсь такий заклик, дуже класно сісти і подумати. Це складно, на це треба витрачати велику кількість енергії. Але це породить вас можливість подивитись над проблемою трошечки під іншим кутом. Подивитися і вирішити, а можливо, велика кількість людей робить неправильно. А що ми отримуємо з того, що ми когось заблокуємо або забойкотуємо? Я хочу знов підкреслити, це не про Арестовичину. Це про те, що кожен, хто підтримує якесь блокування, сів і для себе відповів, чого я хочу тим досягнути. І чи якщо я цього досягну, воно вартує тій кількості енергії, яку я витратив. Це розширює кругозір, це взагалі заставляє вас думати і відкривати якісь такі нові деталі того, як працює світ. Дуже легко бойкотувати те, що ти не розумієш. Дуже легко бачити, що ми можемо заборонити, не думаючи, що ми від цього отримали. Особливо, якщо ми не кінцевий користувач того, що ми отримали. Тому бойкот не завжди для якихось компаній це щось вирішальне. Вони та якраз будуть думати, чи треба боротися з бойкотом, чи підтримувати, тому що що вони отримують взамін. Можливо, просто іноді треба прийняти бойкот і втратити ринок, але невеликий, тому що на інших ринках грошей більше. На цьому все, моє найкраще в світі катани. Дякую, що додивились до цього моменту. Далі лайк, підписка, дзвіночок, може залишити свій коментар зі своєю точкою зору. І ще, завжди старайтесь подивитись на проблему трошечки над ширшим кутом. І не хворійте мені, і вірте в ЗСУ.